Мартіна.
Да-да-да, я тут.
І сьогодні ми будемо. І сьогодні я вам покажу, як зробити безпла... прикольні безплатні скіни.
Ні.
Перший скін це який у мене зараз. Він дуже прикольний.
Так у тебе його зворують. Якщо ти його покажеш, типу, у тебе можуть його зворувати. Покажи повністю, блін, його не видно. Вон, дивись.
О, смотрите.
Dance, dance.
Ці всі вещи безплатно. Їх можна получати, деякі з них на картах. Пер- Я покажу, як получити. Перше, отут от наушники треба.
То треба зайти на карту там і треба отвечати на вопросы. Короче, загуглите, как получить бесплатные вещи в Roblox.
Да, от такі.
Бабатишки!
Їх дуже легко получити. Я думаю, всі, всі зможуть це получити. І це не лімітка.
Покажите, э, чекай.
Оце я нічого не беру. Щас.
Покажите, що мої скіни. Я, ти зайдеш до мене на профіль і подивись, які е, скіни е, ще. Е, Подождите.
Оця от футболка три D.
Е, до магазина.
Да. То.
Ну, короче, пусть под- э, подписчики твои загуглят, как получить бесплатные вещи в Roblox.
Оці от штанішки, вони теж безплатні.
И кроссовки. Кроссовки тоже, їх можна в магазинові взяти.
Ну так, їх в магазинові можна взяти.
А, ко- а блоксиколу, то треба написати Spider Cola в штучки, е, де вводити коди в Roblox.
І Classic T-shirt. У мене от така от чорна от кофта з футболкою.
І Classic T-shirt. А, ні, у тебе не надіє.
У мене нічого. Так, аксесуар.
Ти вже показувала наушники, на лицо теж.
Да.
А, банку Кока-Кола, Блоксиколу їх- її можна отримати, де а, в Roblox є спеціальний відділ Help, і там є відділ вводення кодів.
Угу.
І в, код називається з великої букви Spider і кола з великої букви, вроде бы.
Ну да. От така сумочка. Треба просто зайти на карту.
Back. Тоже із тої карти, де треба просто відповідати на вопросы.
Back. Да. І лист.
Waste.
От.
Треба, ну, той Каті якісь які, ну, Катрусі тут ніч не надіто. Чекайте, тепер покажу на своєму аккаунті. Вот. Вот такое. Вот такий скін для хлопчика. Чекайте.
Да.
Вот.
От. Крутий скін для хлопчиків.
Чекайте. Сейчас. Е, це пробачте за шум. Тамка на вулиці у нас там шумлять, так що мені треба говорити голосно. А ще я м, такий скін. Чекайте. Він у мене має прогрузитися зараз, бо я його тільки наділа. Чекайте.
Чик. Чого воно не грузить?
Ну да.
Почекайте. І вот такий скін. Зараз прогрузиться. Вот. Вот, дивіться. Roblox Visor. Це можна отримати в магазинове. Це теж магазинове, це теж магазинове. Все в ігрі, в ігрі, в ігрі. А все можна отримати з персонажа, то в ігрі. А з персонажа це обличчя. От, чекайте, чекайте. Ой, ой. Це обличчя можна отримати е, з персонажа. А, футболку можна отримати в магазинове чи з персонажа, а це теж в ігрі, як тут вам розказувала Катруся. Так.
Ну да, тепер моя черга. Так, і далі я вам покажу дещо, який прикольний скін. Сейчас, подожди. Вот, сейчас я покажу, как сделать вот такой вот прикольный скин. Думаю, вам понятно. От обличчя, так як завжди я використовую. Hair. Це можна отримати навіть не на карті, просто треба получити, получити одного персонажа, і з нього ви будете мати отакі от волосечка. Так. Топс. Тут в мене немає нічого. Бачите, як тут тура. От такі от в мене штанішки. Їх треба зробити. І, кстати, їх просто в магазині можна. Оце теж в магазині. І це в магазині. І так. Оце от теж в магазині. І це теж в магазині. Кстати, тут у мене от надіті такі штанішки, які просто в магазині можна отримати. Так, тепер переходимо до аксесуарів. Їх багато. Оце треба зайти на карту і обустроїти все, щоб отримати три вещи. Так. І оце треба відповідати на вопросы, короче. Вроде бы.
Да.
Ну, сейчас покажемо. Оце те, як я розказувала в самому першому скіні. Так. От тут от такий пёсель, теж треба відповідати на вопросы. І.
Ну, всі вже знають, ми ж вже розказували, як отримати пёселя.
Ну да. Ну да.
Е, фронт. На фронт тут не є.
І чо?
Е, back. Back теж нічого немає. Waist теж. Ну, gear у Катрусі взагалі нічого не є. Так, тепер показуємо.
І так у Мартіни теж гера не є, вроде бы.
Чекайте, чекайте, чекайте. Е, зараз. Чекайте, обновити треба. Чекайте. Е, вот такий скін, но одно великое но.
А Сіліфан можна отримати магазинове, це теж магазинове і це теж магазинове. А, штани теж магазинові. А, крылья, да, в ігрі, в ігрі можна отримати.
Да, тихо.
Це теж в ігрі і це теж в ігрі. М да, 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 да. Все тепер стоїть сімдесят п'ять робоксів. Ой, подождите. Все, все тепер стоїть сімдесят п'ять робоксів.
Раньше,
Раніше воно стоїло нуль робоксів.
ну да, конечно, ціни помінялися.
Да.
Я хочу, щоб вийшла нова безплатна річ. До мене, яку можна просто зайти на карту і її отримати.
Так. У мене було ще такий скін, а, тільки він був чуть дру- по-другому зроблений. От такий. Ну, ви, мабуть, його не бачите зараз. Чекайте. Чик. Чик, чик. Чик. Ой, ладно. Чик. Ой, блінчик. Так, так. Чекаємо, коли загрузиться. Вот такой скин. Сіліфан О п'ять магазин. Волосся магазинове, штани магазинові, очки з персонажа. Крилля теж з персонажа. Ой, із ігри. Я вже розказувала. Це теж з ігри, це з магазина. А, а це лицо теж стоїть сімдесят п'ять робоксів. нуль робоксів перетворилося на сімдесят п'ять робоксів.
Я знаю, як.
Да.
Чого вони вічно міняють ціни?
А, тепер буде фіолетовий скін.
Їм що, просто лінь нові ігри?
Навірно, Катрусі він подобається, бо Катруся любить фіолетовий. Що?
Пожалуйста, можна я уже покажу?
Чекай, чекай, чекайте. Ладно. Ще раз. Тут, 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 тут. Не покладьте нам, будь ласка, авторські права, бо там у Ігоря музика бавить. Чого не грузить? Тут, тут. Ладно, чекайте. Так, все, появилося. Вот такий скін. Це вот, це кренделик із магазина. Це теж з магазина. Ну, це у вас, якщо у вас скін дівчинки, тоді у вас це точно, коли тільки в Roblox скачаєте, у вас появиться. Е, ой-ой-ой. Е, це Лінс. Лін Пенс. Просто напишіть в Characters Лін, і там виберіть такий персонаж, його получаєте, і у вас получиться. Е, Сіка, це маєчка теж з персонажа. Це е, волосся сирени. Напишіть її назву і в Character, і у вас вийде її знайти. А книжки з ігри, тут треба код написати в одній грі.
А, с- ну, це не інтересно.
Ну да.
І волосся появиться тільки коли зайдете в ігру. О, скачайте Roblox, ну да. А, Катя показує свої скіни.
Ну да. Перше, що я покажу, як получити. Опять той маркет. Вічно, коли я заходжу сюди, то у мене маркет.
Please.
Да. От я покажу, як зробити цей скін.
Мій скін не воровати.
Я вже цей показала.
Окей, покажу. Так ти ж його используєш для одного свята.
Ну да. Ну так. А зараз я його использую для відео. Перше, що нам треба, це взяти от, от таку от куртку три D. Далі от такі от штани. Далі от такі от шузи білі. Ну, думаю, понятно, що білі. Далі що нам треба? Класистий сір. Нам треба взяти оцього от пінгвіна. І оцю от кофту. Далі птічку треба написати код, і ви її получите. Вона в аксесуарах.
А, називається Т, велика буква with і Roblox, вроде бы е, все слово Roblox з великих букв.
Да.
Ну, короче, либо Роб, Р з великою буквою.
Ну, оця от шляпа України, її треба отримати в магазині. Тут більшості все в ма- Тут у магазині все, крім цієї пташки. Оцю от пташку треба написати код тільки на вуглі. От така от пташка. Вона. Ну, думаю, понятно. І от такі от штани. Ну, тепер я показую другий свій скін. Ну да. Ми будемо робити от цей скін, що Мартіна зробила.
Угу.
Він може використовуватися для космосу ігри.
Ідіть сядьте собі вать, е, туди, а де вона в коридорі, в коридорі сидите, як бачите.
Да. Тут ми все треба отримати. Ну, майже все треба отримати в грі. Коротше, показую. Оцю голову я так як всі я показувала, коротше. Ви все це знаєте. Далі. Оці от волоси, так як на вс... майже на всіх моїх основних скінах. І оці волоси на моїх основних скінах.
Покажи, покажи, які волосся на твоїх всіх от нових скінах.
Оце або оце.
Да. Ліс Hair він не дуже. Типа, його использують кожний другий люд, кожна друга людина.
Ну да, правильно. Тут треба шукати. Так, Classes T-shirt, тут Class shirt. Shirt. Тут оце треба зайти в гру, коротше. Ну, думаю, понятно всім, що треба в гру. І тут теж треба зайти в гру. І то наче чи не получите інак. Знаєте, в одній грі можна отримати всі ці. Но я не і оце. Тут треба зайти в гру і просто два рази нажати або на повню на який там стовп, коротше. І так, тепер нам треба по... Ну да, це безплатно, ви поняли. І от, це теж треба писати коди, вроді би, я не помню, коротше. І показую третій, як зробити. Думаю, понятно. Отакі от. Такі от, як зробити. <laughs> Крилля треба получати в грі, відповідати на вопроси. Думаю, понятно. Далі, нам треба взяти знову це обличчя, яке в мене майже на кожному скінові. І оце. От таке от. От волосечко. Рога. Просто треба зайти на гру. Гру. Оці наушники треба відповісти на вопроси, а оцю треба достроїти. Достроїти, коротше. І ви получите три вещи. Так, далі. Оцю колу ми вже розказували, як получити. Коротше, одяг. Оце от треба. Його просто в магазині. А це теж просто в магазині. Це вроді би теж просто в магазині. Ну, думаю, понятно.
Тепер Мартіна.
А, ой, а я в гру зайшла. <laughs> Ладно, давайте я вам зроблю скин. Так, сначала у нас не є скина для хлопчиків. У Кати вообще не.
Пляші стоять. Папучу несіть вон.
Так, все, продолжаем. Uh, у Катруси вообще не мужских скинов, так что мы сейчас его сделаем с таким чуприком. Hair. Так, берем. Нет, точно не это. Может, эти? Не-не-не. Так, вот. Я хочу сделать скин с такими волосами. А, тут ничего не надо изменять. Classic Faces. Я не очень, не очень нравится это лицо, так что я его, может, поменяю на такое. Или такое. Нет, такое лучше. Одяг. Одяг можно такой. Не. Свитер. <laughs> Нормально. Но не. Я ліпше на такое, на такое тело ліпше підходить такое, може. Не, чорніше.
Да.
Так, э, я хочу, например, э, вот такое. Аксессуары. Так, аксессуары, аксессуары. Кепка. Не, я ліпше взяну ту кепку, яку можна получити в магазину. А хоча все фіолетові наушники.
Із кепкою чи без?
Без. Ти що думала? Наушники на кепку надіти? Е, не. Neck. Neck. Можно вот это.
No.
Опа.
От.
Нормально.
Так.
Shoulder. Конечно, пупсика.
Молодь.
Front. Тут ничего не надо. Back. Сзади.
Оце люкс.
Да, подходит нормально. Ну вот, мужской скин.
Ну да. Я його зараз буду зберігати. Ладно, потім, коротше, збер... Ладно. Ю. Я завжди називаю коротко. Або спеціально.
И непонятно.
Ну да. Тепер я зроблю мужський скін.
Валентина.
Цей раз ось такими. От такі лицо.
Ладно.
Я.
Ну, добре, добре.
Ну да.
Ось маска. Давай.
Ну да.
Ладно, давайте что это. Ой, еще не смущал.
Чесно, от такі от.
Опять тут.
Це деяку беконом хоч, але все равно.
Мартина, ноги лабы не клади, Катрусь, лабы не клади.
Крутий. Так. Оцю от кепочку. Так. Далее мы берем вот такой вот космос. И спайдеркоузы мы берем вот такой вот дину рюкзак и штаны. Обязательно штаны. Якщо мы не возьмем штаны, то это будет не скин. Вот такие, вот такие вот штанишки. И так, скин готовый. Ну, не совсем, наверное. Что добавим сюда пингвинчика. О, теперь скин готовый.
Хорошо.
Окей, покажи.
Вот, мы снимаем видос. Я ми просто показуємо.
Здорово, подписчики.
Да, это Игорь. Оці волоси можна отримати зовсім безплатно і в магазині.
Всі лайк.
Да. Я думаю, вам я доп... ми допомогли.
Всім пока, з вами була Катруся і.
Ну, це і Мартіна.